Ти зброя могутня, моє рідне слово. В тобі наша велич, в тобі мій народ, ти владу ворожу у серце кололо, століттями нищать тебе, моя мова. А ти, як та пісня гучна стоголоса, бриниш солов'їним акордом в юрбі. Тобі обтинають довге волосся, зав'язують очі роками тобі. Ти з попілу феніксом в небо злітаєш, віршами Шевченка у маси людей. Ти голосно в світі і гордо лунаєш, бо мова нескорених, вільних людей. Моя українська, свята, стоголоса, ти піснею вітру летиш над Дніпром. Ніким не здоланне моє рідне слово. Ти зброя могутня над лютим врагом. О, як же не люблять оті московити, як ти вільно й ніжно лунаєш, бриниш, тебе ні зв'язати і не підкорити, бо ти словом волі по світу летиш. Кидали в'язницю, кували в кайдани, нівечили, гнітили, марно усе. Ти мова свободи, ти мова Майдану, ти мова нескорених, вільних людей. Брини, моя мова, велична, могутня, лунай в Україні, як клич до звитяг. Тебе не здолати, тебе не замкнути, бо вічно живеш ти у наших серцях.